Прекрасне тренування для стегон та сідниць чекає нас сьогодні без жодного обладнання. Я тут з півнями в гарній компанії, тренуюся сама і пропоную потренуватися вам разом зі мною. А буде у нас три головні вправи. Кожну вправу ми будемо робити по 5-10 разів, а також кожен бік будемо обробляти там, де у нас вправи, на одну сторону і на іншу, кожну ніжку, звісно. І також ми все це разом зі мною зробимо два сети, а ви завжди маєте право зробити більшу кількість разів і більшу кількість сетів. Обирайте, головне знайте, думайте, відповідайте собі на питання, чи точно воно вам треба. Ну а я Олена Дубас, мій аккаунт @dolenafit, і я вас завжди запрошую тренуватися разом зі мною із задоволенням, це обов'язково, але головне на здоров'я. Отже, пострушували руки, ноги, зняли якесь там зайве непотрібне нам навантаження щоденного життя і поїхали трошки розімнемося. Кола оберти стопами одна інша, рух в колінах, вперед-назад позгинати, розгинати, невеличка амплітуда, невеличкі оберти поробити. Стараємося стопи тут застабілізувати і залишити на підлозі, не рухати, щоб саме ті потрібні нам суглоби увімкнулися в працю. Кульшові вмикаємо, оберти стегном, кілька назад, кілька вперед, коліна, стопа застабілізовані. Тягнемося верхньою частиною потилиці вгору, збираємо живіт, так буде легше себе тримати, коли баланс. Ще раз можна перевірити, чи не залишилося якогось там зайвого навантаження, підготувати остаточно себе до цільового навантаження, потягнутися, витягнутися кілька разів. Отже, перша вправа. Ми робимо присід, статично його фіксуємо, нам сісти на якби стілець. І це не обов'язково стілець дуже низький. Якби високий барний стілець теж норм. І пересувати одну ногу, інша залишається стабільною, статичною, 4 різні напрямки. У бік, діагональ назад, назад і в протилежний бік. Якби діагональ протилежний бік. І таких робимо по 5 на кожну ніжку. Тобто одне пересування по всім точкам однією ніжкою – це один раз на одну ніжку, а потім інша працює.
Дуже-дуже важливо витягуватися вздовж хребта і не загубити наше сидіння. Куприк вперед не загортати. На вдосі, витягуючи ніжку, можна пересувати від себе, а на видосі повертати. Або просто вільно дихаємо. Спружинюємо, повертаємо таз вгору, струшуємо навантаження з ніг. Першу ногу, перша вправа вже опрацювали. Сідаємо, витягуємося, працюємо з іншою. Бачите, таз вбік не зісковзує. Все по центру, стабільно. 5 разів, по 5 разів всі 4 напрямки працюємо. Не підіймаємо плечі вгору, руки тримаємо навпроти себе в тонусі, але не перевантажуємо їх, не закидаємо голову назад і не треба навантажувати, перевантажувати обличчя. Розуміємо, що взагалі-то тут працюють обидві ноги. Одна в динаміці, а інша статично, і сідниці також. Ніжку закінчили, виходимо вгору, струшуємо навантаження. І після першої вправи можна також компенсувати коліна, як мінімум для профілактики. Трошки їми порухати, обійняти долонями. Навіть має сенс помасажувати, повібрувати. Це завжди корисно. Готуємося. Друга вправа. Ми робимо нахили, згинання в кульшових, хінчі. Це така вправа, коли ми згинаємо тазостегнові кульшові і за рахунок цього нахиляємо таз вперед, ну а з тазом разом тулуб, голова, руки, все одразу. Все як єдине ціле. Але зараз ми ще додаємо рух руками, коли ми робимо нахил, витягуючи руки, пересуваємо вздовж голови вперед і торкаємося, можна торкатися долонями одна іншу. А коли ми повертаємося вгору, ми, два напрями у нас є. Спочатку долонями торкаємося одна іншою перед тазом, а в інший раз торкаємося за тазом або наближаємо одна до одної.
І ось це два нахили, два виходи вгору. І відносно долоні перед тазом і долоні за тазом це один раз. Дихати тут можна абсолютно класично. Вниз тулуб, таз – це вдих. І вгору повертаємо – це видих. Дивимося, щоб таз залишався по центру, щоб відстань між колінами і стопами була однакова, щоб ми весь час витягувалися і чітко згиналися в кульшових. І обов'язково штовхаємося стопами від підлоги. За рахунок того, що ми верхні важелі уносимо якомога далі, ми ще більше якісно можемо увімкнути сідниці, відкрити їх ще більше. Відпочиваємо. Для відновлення тут пропоную скручування по факту згинання в кожному хребці вперед-вниз і через витягування розгинання в кульшових зворотньо вгору. Ну і вже без нагадування навіть потрібно струсити навантаження з нижніх важелів ніг. Так, третя вправа. Ми відкрокували однією ніжкою назад, така собі розніжка. Зафіксували, трошки зігнули коліна. І наше завдання, залишаючи таз по центру, пересуватися, робити нахил, варіація також хінча, тазом тулубом, ротаційно розгортаючи себе в напрямку попереду розташованої ніжки. Ну, як бачите, руки доволі таки знов активно працюють. Коли ми підіймаємо себе вгору, вони до грудей, коли ми опускаємося вниз, одна рука йде до підлоги, інша в стелю, і погляд можна за верхньою рукою. По диханню також тут можна запропонувати класику. Вниз вдих і підіймаємося вгору видих. Або повний дихальний цикл вниз і повний дихальний цикл вгору. Це теж дуже доречно. Трошки відпочинку, струшуємо навантаження, інша ніжка. Стосовно дихання також ще хочу додати, коли ми працюємо на дихальному циклі вгору і не лінуємося увімкнути повний дихальний цикл точно вниз, таке дихання нам допомагає також тримати стабільність, рівновагу. Ми якби видохом внизу допомагаємо собі зібратися, не впасти, не розгойдуватися. І відносно, коли ми видихаємо вгору, ми також допомагаємо собі втриматися балансово і тримати тонус м'язовий.
Виход вгору, знов відпочинок, і ми вже маємо перший сет. Стряхнути навантаження, потягнутися руки через боки вгору. Треба ще потягнути розвантажену передню частину стегна, повздовжну зону, п'ята до сідниці постояли, подихали, коліно в підлогу і коліно до грудей. Розтягнемо тут трошки сідницю. Інша ніжка. Готуємося. Другий сет. Перша вправа. Ми присідаємо, фіксуємо, не втрачаємо витягування. І одна ніжка відпрацьовує 4 напрямки. На вдосі витягуючи ніжка від себе і на видосі повертаємо в початкове положення. Нога не маше, нога сильна, м'язи відчуваються, тонус є. Повертаємо також ногу не слабку, вона сильна. Отже, одна є, спружинюємо, виход вгору і змінюємо положення. Там трошки струсити не забудьте. Інша нога. Так, дві маємо. Відпочинок. Чекає друга вправа. Струсити кіки. Дихати тут не забувайте. Давайте ще профілактику колінам дамо. Масажування, повібрувати.
Інша вправа, друга, хінч. Дуже важлива ремарочка. Коли ми підіймаємося вгору, ми штучно ні в коєму разі не стискаємо сідниці. Ми від стоп придаємо енергію вище по ногам, стегна і сідниці, і тільки за рахунок подібного імпульсу наші м'язи сідниць вмикаються природнім шляхом. От не забувайте собі посміхатися, задоволення від навантаження озвучувати собі і питати себе, отримуєте ви це задоволення чи ні. Дуже хотілося б, щоб навантаження було із задоволенням. Не треба ніякого терпіжу тут. Ну, прекрасно, маємо вже цю другу вправу. У нас залишилася ще одна на кожну ніжку. І останній сет, як ви розумієте, ми робимо. Нагадую, якщо вам воно треба, можна збільшити і кількість разів на кожну вправу, і кількість сетів, коли ці два зі мною закінчаться. Ми ж там вже скручування, розкручування зробили, згинання, розгинання хребців через м'яку спину. Струсити знов не буде зайвим ніжки. І поїхали. Остання вправа, робимо розніжку. І у нас ротація, нахил, руки працюють на горизонтальне витягування і нахил тазу тулубу до протилежної ноги.
Стегна ноги стабілізуємо. Рух тазу навколо ноги. В дуже активній роботі зараз та нога, яка попереду. Сподіваюсь, разом зі мною ви сідницю вже відчуваєте. Я відчуваю, як працю сідниць в цих вправах. Змінюємо положення. Друга нога. Ну ось, маємо. Все ми зробили. Фінально разом зі мною ще раз нудно нагадую, струшуємо навантаження. Витягнутися також доречно, корисно і приємно. Потягнутися туди вгору. І згинаємо коліна, п'ята до сідниці, коліна в підлогу, далі коліно до грудей, розтягнемо сідницю, стопу тут не перевантажуємо, інша нога. Ну і прекрасні мої, чекаю від вас ваших прекрасних вподобайок, пальчиків вгору, ваші коментарі, як вам це тренування, чи відчули ви сідниці, які питання у вас є по навантаженню, які ще тренування зняти, що цікаво, що наболіло, що треба вашому прекрасному тілу. Будь ласка, тренуємося до наступних тренувань, а також спілкуємося до спілкування під цим відео та іншими. До зустрічі!